Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. І у нас пан Сталкер. Пан Сталкер з Сторожинця. Ви знаєте, я був в Чернівцях ото позавчора, да, і подивився якраз на дороговказ Сторожинець. І згадав вас, пан Сталкер. Я радий, що ви з нами. Саша Спащенко з Миколаєва. Радий, що приєдналася почесний модератор пані Діана Лозан. Діана, радий тебе завжди бачити. Volkswagen Passat, добрий вечір. Енді, добрий вечір, пане Енді. І Віктор Юхимчук. Добрий вечір з Борисполя. Схилимо голову за загиблими в Чернігівщині. Траур. Так, я вже говорив в минулому стрімі, що великі гори у нас, що я приношу співчуття усім підписникам, всім українцям, друзям з чату з Чернігова. І ще раз схиляю голову в пам'ять про загиблих Чернігова. І тут постає питання, до чого готуватися українцям. Пан Юрій пише: «Здравия вам, Ігор, Чернігів на связі». Ну, у нас пан Юрій з Чернігова. Ми тільки що, так, пане Юрій, ми тільки що вклонилися, я вже другий стрім співчуваю і вклоняюся пам'яттю людей, які загинули в Чернігові. Для усіх українців, для нас особисто, для мене, для Діани Лозан, для всіх це велике горе. Прийміть співчуття і, ну що можу сказати? Страшно, коли близькі люди вмирають, а всі українці зараз для мене близькі люди. Я ніколи не розділяв українців по національностям, по віросповіданням. Всі українці для мене були і є зараз особливо близькими людьми. Тому, пане Юрій, прийміть співчуття, прийміть і тримайтеся. Пан Бос, добрий вечір з Харкова. Пані Ксенія, вітаю. Радий, до нас приєдналась пані Ксенія. Радий, що ви з нами. Сергій Кравченко і Володимир Фролов. Доброго вечора, рідні. Помаленьку збирається товариство. Душа болить за нашу Україну. Я вам скажу, сьогодні виступав один політик з команди Порошенка. Він сказав, для того, щоб не боліла душа, треба було думати, що ви робили раніше. Це не про вас, пані Ксенія, це про дуже багатьох.
Україна дійшла до такого стану, тому що, на превеликий жаль, український нарід нічого не думав. От з 2014 року я бігав по Чернівецькій ОВА, це після Майдану, я майданівець бігав і казав, буде війна, готуємо батальйони, готуємо партизанський рух, готуємо, готуємо. Нічого не готово у нас до сих пір. Нічого не готово. Не готувалися до війни. Розвалили військову промисловість. Ну, от ми зараз, пані Ксенія, співчуваємо Чернігову. Співчуваємо. А хто відповість за Чернігів? От хто відповість з українського політичного керівництва, військового за те, що рашисти звіряче розбомбили Чернігів? Персональна відповідальність повинна бути за наших убитих людей. Скільки убитих українців? Сотні тисяч, до мільйона підходить. А хто відповість? А ніхто. От у нас в керівництві політичному, військовому, на превеликому жаль, відповідальності немає. Все. Можуть зняти, можуть перевести на іншу посаду, можуть відправити за кордон. На цьому і закінчується. Якось так. Пан сервіс телефон, доброго вечора. Михайло Олександров. Крали. Пані Маріна, пані Мариночка, рідна моя, я теж щасливий, що моя сестричка Марина Клин з далекої, з далекої, з далекої, з далекої Канади. Дивиться другий стрім. Пані Ельга, я радий теж. От у мене тут близька знайома, хороша знайома пані Ельга, яка теж фанатично дивиться мої стріми. Я радий, що в мене є друзі, які створюють отакий невеликий фан-клуб. Знаєте, фан-клуб. От у мене в тому році серед школярів був великий фан-клуб Ігоря Швеця. Уявляєте, в місті Сокиряни я не міг пройти, щоб зі мною ті діти не фотографувалися. Діти шкіл сокирянських створили фан-клуб Ігоря Швеця. І я не міг пройти по вулиці, тільки фотографувався з дітьми. І мені це було дуже приємно. Але наша влада була незадоволена тим, місцева влада, сокирянська, начебто українська, була незадоволена тим, що є фан-клуб Ігоря Швеця. І зараз його немає. От я скажу так делікатно. Української влади на місцях в регіонах немає. Я скажу просто і прямо, практично. А пані Ірина Коба, Чернігів малая родина, больно і горько.
Так, больно і горько. Мар'яна Жовтан, добрий вечір. Ой, пан Лесік, добрий вечір. Сергій Рибачук. Так, Дрон, пан Дрон, другий стрім. Антон Коритко, добрий вечір. Ви знаєте, до чого готуватися українцям? Ну, от передусім я попрошу традиційно підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Доброго вечора, Свен, добрий вечір, земляк. Був позавчора в Чернівцях, згадував тебе. І прошу, підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов і прохання допомагайте рідні донатами. Завжди низько кланяюсь людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую вам, рідні. Зранку я дивилася репортаж про Сокирянський водопровод. Так, пані Мариночко, пані рідна сестричка Маринка, вибач. В Сокирянах, так, в Сокирянах вода в яру, мінеральна вода. В Сокирянському яру де не копни вода. Вода, яка не використовується. У всьому світі родовища води використовуються, а в нас в Сокирянах, до речі, вода зникає в місті Сокирянах і по Сокирянщині. Важко. Андрій Поліщук, бажаю здоров'я. Резервний канал «Українські Сокиряни». Набирайте, будь ласка, хто захоче підписуватися. Особистий друг Володимир Терлецький. Володі, я тебе буду з твого дозволу назвати особистим другом. Мій особистий друг Володимир Терлецький зі Львова. Радий. За добу, на жаль, 0 підписок. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я вже звик, що в мене підписки завмерли. І в такий важкий час я на це навіть не дивлюся. Всі, хто хоче підписатися, підписався. Всі, хто хочуть дивитися, дивляться. Справа зараз не про мої підписки, а справа в тому, що Україна виживе чи зникне. І передусім нам потрібно знати, до чого готуватися. От беремо ми тему стріму. А до чого готуватися нам, на превеликий жаль, не каже наша влада. То у нас все пропало, президент Зеленський каже, ми не протримаємося, ми капітулюємо перед Росією, бо Америка не дає допомоги. Америка нам не дає допомоги, Європа нам не дає допомоги. От поїхав прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала на переговори з президентом Байденом. Говорили вони про Україну. Чехія зарезервувала для нас 180 тисяч снарядів. Про це повідомив Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії, Байдену. І Байден так киває головою. Уявляєте, я не розумію, 180 тисяч снарядів їдуть в Україну чи ще зарезервовані? Я не можу зрозуміти, як це.
Є снарядна коаліція на чолі Чехословакія. Снаряди поїхали в Україну, чи вони лише зарезервовані 180 тисяч? Коротше кажучи, з піврічної балаканини Америки і Європи ми не маємо нічого. І тут же заява теж нашого президента і уряду, що в 2025 році ми підемо в контрнаступ. Як розуміти? То у нас все пропало, то ми підемо в контрнаступ. Так? То ми погонимо знову росіян до Москви. А от мені цікаво, план контрнаступу буде в росіян на столі, так як план контрнаступу 2023 року. І хто за це відповість? Знайшли тих, хто здав план контрнаступу українських військ у 2023 році? Чи не знайшли? Я думаю, не знайшли. Коротше кажучи, ми тут. От всім пора задуматись, до чого готуватися українцям. Ми бачимо ракетні обстріли, ми бачимо те, що світ байдужий до України, всі тільки говорять, практично ніхто не допомагає. До чого нам готуватися? А я скажу, до чого готуватися. А, ще Румунія. В Румунії є авіаційна база Михайла якогось там румунського. І на тій румунській авіабазі будують саму велику базу НАТО в Європі за 2,5 мільярда доларів. Там 10 тисяч військовослужбовців, казарми, школи, значить, і інша інфраструктура. Так от, над тією базою НАТО сьогодні пролітали 3 дрони. От вдумайтесь, самий секретний об'єкт НАТО в Європі на даний момент, там будується велика база НАТО, і над цією базою пролітають 3 дрона. Невеличкі дрони, начебто промислові якісь дрони на низькій швидкості. Ну правильно, які дрони будуть ганяти над секретною базою НАТО на високій швидкості? Що ж ти зазнімеш? І питання, а як ті дрони попали в Румунію, як ті дрони літали над базою, як той підрозділ протиракетної оборони прогавив, да, ці дрони, які обслуговував той участок повітря. Як? Як? І саме смішно, що керівництво цієї військової бази звернулося до військової прокуратури румунської. А прокуратура що, вловить тих, хто дрони запускав? Ну, коротше, комедія, да? От оборона НАТО – це комедія. Сама секретна військова база, яка будується в Європі, в Румунії, пролітають над нею 3 промислові невеличкі дрона на невеликій швидкості, і ніхто нічого не реагує.
Нормально? Оце вам оборона НАТО. Ну я, як людина, яка трошки думає головою, можу сказати, що ці дрони запустили агенти Росії, які в Румунії є. Агентура Росії запустила 3 дрона, щоб відзняти цю базу. Що вони зробили? Запустили неподалік від бази прямо з дороги, з автомобіля. І де була румунська контррозвідка? Да, де румунська контррозвідка, яка повинна перекривати була разом з поліцією територію біля бази? Де? В Караганді. Коротше кажучи, в НАТО бардак, російська агентура за гроші купляє кого хочеш. І головне, зараз будуть перевіряти той підрозділ протиповітряної оборони, який забезпечував безпеку з повітря цієї бази. Да? Михайла там Румунського. Скажіть, будь ласка, бардак є бардак. І в Румунії бардак, і в НАТО бардак. І російські гроші, правильно, за російські гроші можна купити все. І румунів, поляків, і угорців, і кого хоч. Отакий інцидент з секретною базою Михайла Румунського в Румунії показав, що нам потрібно готуватися до чого? До партизанської боротьби. Не до партизанщини, ну, а до партизанської боротьби. Нам надіятися нема ні на кого, немає ніякої гарантії, що та чи інша територія України не буде окупована. Нема гарантії, що та чи інша територія України не буде окупована Росією, не буде окупована іншими країнами, які вважають українські землі своїми етнічними землями. Це, ну, західної частини України. Поляки, румуни, угорці. Немає гарантію. А що принесе окупація? Добрий вечір, пан Вася Ісак. Так. Пан Вася Ісак, Павло, добрий вечір. Так, Світлана Іщенко, доброго вечора. Світлана Кононенко, добрий вечір, привіт з Миргорода. До речі, Світлани Іщенко нема у нас давно на стрімі. Добрий вечір, Миргород. І пане ВП, партизанская война реально только в Карпатах, на остальных территориях негде спрятаться, достануть. Пан Алекс, вітаю.
Я вам скажу дуже просто. Партизанська війна, ну ми поговоримо про партизанську війну. Так от, до чого готуватися українцям? Готуватися потрібно до партизанської війни. Я не кажу готуватися всім українцям, тому що багато українців не будуть воювати. Бо є дуже багато українців, які ждуни, які ждуть або російських, або інших окупантів, в надії вціліти. Я говорю прямо. Тим українцям, які не будуть здаватися, потрібно готуватися до партизанської війни. Віталій Крентовський, вітаю, пане. Ну, пан Віталій Крентовський, щирий український патріот, який до нас приєднався. Не кажу, з якого міста. Так, пане Віталій Крентовський, а він з славного козацького міста, де провів останню свою битву, останню, Петро Конашевич Сагайдачний. Передостанню битву він провів в Сокирянах, а потім бився в місті, звідки Віталій Крентовський. Дякую, Віталій, що приєднався. Так от, що я вам скажу, при цьому всьому, пан Микола, добрий вечір, при цьому всьому бардакові, який зараз в НАТО, при цьому всьому бардакові, договорнякові, а усім вже ясно, що НАТО, Європа, американці нас розводять, що вони домовилися з росіянами. Уявляєте, французи запрошують, що 6 червня 2024 року російську делегацію на річницю висадки в Нормандії. 6 червня 44 року була висадка в Нормандії, і французи запрошують російську делегацію. Коротше, я скажу, дорогі мої друзі, в всьому світі бардак. І Україні потрібно вигрібати самі. А українським людям потрібно готуватися до партизанської війни. Тому що ворог, який би не зайшов в який регіон України, буде робити одне ж те й саме. Вбивати, гвалтувати, грабувати. Такі жорстокі реалії війни. Побідітелі не судять, а переможені завжди страдають. Тому кожен українець повинен готуватися до партизанської війни. А що потрібно для партизанської війни? Перше – зброя. Скажу, легальна зброя, щоб до моїх слів не чіплялися право-ліво охоронні, начебто українські органи, які би самі готували партизанську війну, але вони чомусь не говорять. Потрібен запас зброї, потрібен запас харчів, потрібно сім'ю свою відвести в безпечне місце. Для тих чоловіків, які будуть воювати, для жінок потрібно забезпечити передусім безпеку сім'ї. Потрібен запас зброї, повинен запас продовольства, потрібен запас боєкомплект, БК і потрібні ліки, перев'язочні матеріали. Коротше кажучи, воювати в партизанській війні Треба. Воювати як? Дуже просто. Потрібно робити базу, потрібно робити декілька малих баз, бази робити краще на стиках районів, щоб на випадок небезпеки переходити швидко з одного району в інший. Саме краще переходити і річки. Коли небезпека, перейшов річку і ти вже на іншій території. Саме краще працювати малими групами. Авіація, дрони в лісах малу групу можуть відслідкувати. Є така річ, як інфрачервоні промені, значить, і ними можна відслідкувати. Так? Але маленька група є маленька група, 5-7 чоловік. Потрібно правильно залишати агентуру, потрібно залишати людей в окупації, потрібно мати явки, паролі в містах, селах, щоб на випадок чого брати інформацію, брати харчі і мати своїх людей правильно на окупованій території. Це все класика, класика партизанської війни. І до партизанської війни нам потрібно готуватися. Потрібно готуватися владі, але в Чернівецькій області, скільки я не кажу, влада не готується до партизанської війни. Про це вже відкрито написав сьогодні один журналіст, відомий з Чернівців. Він написав, влада не готує до спротиву Чернівецьку область. Ну як же влада буде готувати, коли кожен третій в Чернівецькій області має паспорт Румунії? Коли були питання до владних структур, що в високих щаблях влади Чернівецької області люди мають румунські паспорти. Пане Ден Матвієнко, за які кошти? Що я вам скажу, пане Ден? Питання важке. За які кошти? Правильно, для партизанської боротьби потрібні кошти. Значить, потрібно думати головою і викручуватись. Я вам так скажу. За які кошти, як робити, я не можу сказати, тому що, правильно, це прямий стрім. Але треба думати, пане Ден, і треба старатися. Просто включайте голову. Іншого виходу немає. До речі, чому не дають гарантії Будапештський меморандум? Пане Павло, ну вибачте, при всій повазі до вас, ви вже другий раз пишете про Будапештський меморандум. Кому потрібна ця Фількіна грамота? Ясно, що Україні зараз ніхто не дає гарантій. Уже ясно, що нас кинули. Вам ще не ясно, що Україну кинули? Тому, дорогі рідні, потрібно готуватися просто до партизанської боротьби. Маленька Чечня воювала проти Росії 10 років. 10 років, поки активних людей, які брали участь в спротиві, не перебили, поки активних, які брали в спротиві, не купили росіяни. 10 років трималася Горда Ічкерія, горда Чечня проти російського окупанта. Скажу вам чесно, так, типа як афганський формат. Дякую, пане Дрон. Я думав про Афганістан, але забув сказати. Афганістан ніхто ніколи не підкорив. Саме тому, що там в кожній хаті була зброя, кожен афганець був готовий померти в бою, тому що людина, яка мусульманин, який помирає в бою, іде до Аллаха. І там попадає в рай. Тому Афганістан ніхто ніколи не переміг. Афганістан не переміг Олександр Македонський, Афганістан не перемагали скіфи, Афганістан не перемагали радянські війська, а 10 років радянські війська були в Афганістані. Афганістан не перемагали американські війська, які звідти так просто евакуювалися та й втекли. Маленький Афганістан не перемогла ніяка країна. І якщо б наша влада роздала стрілецьку зброю і готувала Україну до війни, нас теж би ніхто не переміг. Я розумію, добрий вечір, пані Валентина, привіт з Конотопа, доброго вечора, добрий вечір. Свідомий, незрозуміло, чому ще не вичисляють ТЦКшників. Ну давайте, пане свідомий, давайте я навіть не буду читати коментар. Не треба писати в прямому стрімі такі коментарі. Я вас дуже прошу. Пане Павло, ви пишете правильно. Я вам скажу дуже просто. Партизанська боротьба – це боротьба без правил. Потрібно знищувати нафтогазові магістралі, потрібно знищувати шляхи, потрібно обстрілювати колони противника, потрібно диверсійну боротьбу і головне, потрібно рухатись. Партизанська боротьба – це безперервний рух. Не зупиняться, тому що знищують. Я коротко сказав, я колись розказував, як воювати в лісах, як воювати в горах. Одне просто вам скажу, дорогі українці, оцей стрім вийшов якийсь, ну, про В'єтнам, нагадав на пан Енді. У В'єтнамі також був партизанський рух. Через це не могли США здобути перемогу. Правильно, ну от ми бачимо Афганістан, В'єтнам, Чечня. Там, де партизани, перемоги немає. Україна дуже велика країна, окупувати і утримувати її буде дуже важко, якщо буде партизанський рух. Від слова «якщо». Я знаю, наша влада не зацікавлена, особливо на місцях, в партизанському русі. Але, дорогі, готуємося. Готуємося, тому що у нас буде вибір: або підняти руки, або воювати в партизанах. Ще раз кажу для тих, хто будуть піднімати руки.
Піднімають руки переможеними, а з переможеними поступають по законам військового часу. По закону військового часу, якщо ви здастеся ворогу, вас будуть убивати, гвалтувати, грабувати. Все. Тому у кожного українця є вибір. У мене вибір – воювати. А інших я переконати не можу. Тільки провести стрім. Пан Василь написав, у нас немає союзників, тільки партнери, що зброю подають тим, хто платить. Так. Пан Олексій Білик, які партизани один одного поздають? Я вам скажу просто, є така традиція у нас здати. Є, але боротися потрібно, пане Олексій Білик. Олег Бойко, не здамося ніколи. Я підтримую і закінчую цей стрім словами свого друга з чату Олега Бойко. Не здамося ніколи і смерть ворогам України. Дякую, дорогі рідні, за стрім. Чат я читаю обов'язково після стріму. Так, Марина, сестричка Марина, рідна, партизани, українська партизанка, українська повстанська армія. Так дала мені моя сестричка Марина Клин, яка трималася проти величезної машини радянської армії, МГБ, КГБ, трималися хлопці з 44 по 63 рік. Якщо українці не хочуть здаватися, їх ніхто ніколи не підкорить. Я вірю, що багато здаватися не будуть. Слава Україні! Смерть ворогам! До зустрічі! Прошу, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Допомагайте рідні донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. До завтра, дорогі рідні. Слава Україні і смерть ворогам! Доброї спокійної ночі.